Олександрія провела в останню путь ще одного героя – військового Ярослава Баранніка. 46-річний олександрієць загинув 4 жовтня під час виконання бойового завдання на території Миколаївської області. Прощалися з героєм 6 жовтня в ПК Світлопільському. Чин відспівування провів благочинний Олександрії та Олександрійського району ПЦУ отець Сергій.
Саме найбільше, що ми можемо уже в цей час зробити, це віддати шану і, вшановуючи, помолитися за новопреставленого нашого воїна Ярослава. Тому що, коли ми молимось, ми вимолюємо у Бога милість для кожного, хто вже відійшов, і просимо, щоб Господь прийняв його достойно у Царство Небесне на лоно Авраама, Ісака і Якова.
Герої не вмирають, вони назавжди в наших серцях, зауважила голова Олександрійської РВА Ольга Коріненко.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь Ярослава, який в мирний час стояв на захисті правопорядку на Олександрійщині, який з початку повномасштабної війни на території України став на захист своєї держави, своєї сім'ї, своєї землі. На жаль, сьогодення, майбутнє, наше завтра, наше право на життя, право на життя держави України дається великою ціною. Ціною поту, крові, ціною життя. Але наші герої не вмирають, вони йдуть у вічність.
Слова співчуття висловив і міський голова.
Чи знайду я слова для того, щоб заспокоїти рідних і близьких? Очевидно, таких слів немає. Ми разом з вами переживаємо цю біль. Воїн живе, поки ми його пам'ятаємо. Ми ніколи не забудемо Ярослава, який все життя служив нашому місту, служив нашій державі і віддав все, що міг для того, щоб Україна була.
Провести Ярослава Баранніка прийшло з дві сотні знайомих і колег. Всі вони говорять про героя як про надійну людину, гарного чоловіка і люблячого батька, гарного командира, заради якого підлеглі йшли і вогонь, і в воду. Ярослав Бараннік навчався в четвертій школі. Далі в ПТУ номер 31 здобув спеціальність кухар, але життя пов'язав з військовою службою та правоохоронними органами. Працював поліцейським в службі ППС, далі старшим уповноваженим карного розшуку. З 14-го року став в ряди Збройних сил України. Брав участь в АТО. З 14 по 18 роки командир окремого розвідувального взводу, з 18-го начальник розвідки батальйону 28-ї окремої механізованої бригади. Трагічно загинув 4 жовтня. Поховали героя на Марто-Іванівському кладовищі.